Скорочення виплат для українських біженців. Чи правда це? Давайте розбиратися. Дуже багато ходить чуток на рахунок того, що виплати для українських біженців у Німеччині будуть скорочені. З 2025 року, вже зараз. Давайте розберемося, чи дійсно вони будуть скорочені, для кого саме та в якому розмірі. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то коротко про мене. Я живу у Німеччині з березня 2022 року. Наразі не працюю, але вже працювала. Чому зараз не працюю, ви можете подивитись ось у цьому відео. На моєму каналі дуже багато цікавої інформації стосовно інтеграції у Німеччині та новин для біженців у Німеччині. Також, так як я в активному пошуку роботи, то на моєму каналі дуже багато інформації та власного досвіду з пошуку роботи у Німеччині. Коротко, я айтішник і вже один рік не працюю. Тому дуже цікава тема на рахунок пошуку роботи у Німеччині. Тож доєднуйтесь, також не забувайте ставити вподобайки, підтримуйте український контент, доєднуйтесь до каналу, щоб отримувати найсвіжіший, найцікавіший контент тут про Німеччину. Дуже багато спекуляцій ходить на рахунок того, скільки отримують українські біженці у Німеччині, що треба ці виплати скорочувати, що українські біженці – це досить велике навантаження для Німеччини, але давайте розберемося, чи це дійсно так, і далі вже пройдемося по тим новинам, які будуть діяти дійсно з 1 січня 2025 року стосовно Bürgergeld. Так от, Bürgergeld, або іншими словами, громадські гроші, це гроші і соціальна допомога, яку отримують в тому числі українські біженці для проживання у Німеччині. Але важлива умова: Bürgergeld отримують лише люди, які мають можливість працювати і яких головна задача знайти роботу. Тобто Bürgergeld отримують працездатні особи. Але окрім українських біженців, які отримують дійсно ці Bürgergeld, що не отримували до цього інші біженці, Bürgergeld також отримують і інші люди, в тому числі німці. На 2024 рік отримувачів Bürgergeld складає приблизно 5 мільйонів. Більше 2,5 мільйонів, ви бачите зараз на картинці цю статистику, це самі німці. Але чому спекулюють саме на українських біженців? Це тема окремого відео, мені здається, тому що українців тут в цьому випадку зробили як козлами відпущення, чи не знаю, як то правильно ця фраза звучить, але я думаю, ви зрозуміли. Так от, давайте до Bürgergeld. Чи це нові правила будуть стосуватися лише українців, які отримують Bürgergeld, чи Загалом всіх отримувачів Bürgergeld, включаючи німців, українців, сирійців тощо. Ці зміни будуть стосуватися абсолютно всіх отримувачів Bürgergeld, незалежності від національності та паспорта, які вони мають на руках. Насправді це не перші зміни стосовно Bürgergeld. З 2024 року також були внесені деякі зміни, але ми будемо вже говорити про 2025 рік, тому що вже через трошки більше півтора місяці вже він настане. І так, що нового? Давайте розбиратися. Перше і найбільш обговорюване – це те, що будуть задіяні санкції. Так, і це правда. Насправді і в 2024 році вже діяли санкції, але в 2025 вони будуть більш жорсткішими. Що це означає? Задача ваша, як отримувача Bürgergeld, шукати роботу. Також вам можуть пропонувати роботу сам джобцентр, де ви отримуєте ці гроші. І якщо джобцентр пропонує вам якусь вакансію, а ви від неї відмовляєтеся, то на вас будуть накладені санкції. Санкції у розмірі мінус 30% до ваших виплат на протязі 3 місяців. У 2024 році це було 2 місяців. При повторній відмові стосовно роботи, яку вам пропонує джобцентр, можуть накладені бути санкції вплоть до того, що буде знято повністю ваші виплати. Але тут важливо зауважити, що саме виплати, які вам дають на руки у розмірі там 563 євро на одиноку людину і 506 євро, там, наприклад, для сімейних пар. Але джобцентр продовжить оплачувати вам квартиру та робити за вас соціальні внески. Саме гроші на руки, ось ці саме Bürgergeld, не будуть вам виплачені на руки. Також з 2025 року змінюються правила пошуку роботи. Якщо у 2024 та у 2023 році радіус пошуку роботи складав до 50 кілометрів, тобто ви мали шукати роботу у радіусі 50 кілометрів від вашого місця проживання, то з 2025 року цей радіус збільшується і вже не є обов'язковим саме 50 кілометрів. Тут буде більше розраховуватися час на добирання до роботи. Ось з 2025 року цей час збільшено. Наприклад, якщо ви працюєте 6 годин, то час добирання до роботи буде складати для джобцентру нормою 2,5 години. Тобто, якщо вам їхати до роботи 1 годину 15 хвилин і ви працюєте 6 годин, то для джобцентру це норма. Тобто 2,5 години на день ви будете витрачати на добирання на роботу та з роботи. Якщо це 8-годинний день, то ось цей час збільшується до 3 годин. Тобто для джобцентру це буде нормально. Якщо раніше джобцентр вважав, що це довго їхати до роботи і пропонував, наприклад, роботу ближче до вашого місця проживання, то зараз Джобцентр може пропонувати вам роботу, до якої їхати годину 15 або годину 30, в залежності від робочого часу. Також змінюються правила стосовно звітності перед джобцентром, тобто контакти з джобцентром у вас будуть набагато частіше, а також одним з головним пунктом, який також змінився для отримувачів Bürgergeld, це власні активи. Тобто, якщо ви, наприклад, працювали якийсь час або тільки приїхали до Німеччини, якщо це ми говоримо про українців, і у вас є якісь активи, наприклад, у вас є дорога машина, то протягом одного року ці активи не будуть задіяні, не будуть рахуватися як ваш якийсь додаткові гроші до вашої Bürgergeld. Якщо через рік у вас не буде досі роботи, то ці активи можуть бути конвертовані в гроші. Тобто, якщо це дорога машина, то джобцентр може навіть запропонувати вам продати машину і таким чином себе забезпечувати якийсь певний період часу. Раніше це було до 3 років, ці активи могли не використовуватися для ось цих покривання Bürgergeld, зараз це один рік. До суми до 15 тисяч євро, тому що ви підпадаєте під це правило збереження власних активів до одного року. Раніше ця сума навіть була більша, до 40 тисяч євро, зараз до 15 тисяч євро. Ось такі також зміни. Тобто, якщо у вас є якісь активи, вам можуть запропонувати через рік їх конвертувати в гроші і таким чином себе забезпечувати або поліпшувати свої, наприклад, шанси отримання роботи, вкладання в навчання тощо. Насправді є ще досить багато маленьких змін, але що важливо з цього відео винести, що ці зміни стосуються не лише українців, хоча є досить велика, як я вже сказала, спекуляція саме на українських біженців. Ось нещодавно, буквально вчора, був звільнений міністр фінансів, який ініціював законопроект для того, щоб з українських біженців зняти в Bürgergeld і, можливо, перевести на інші соціальні виплати по типу Asyl. Але він був звільнений і тепер є вотум недовіри до влади. Деякі політичні, так скажемо, хвилювання почалися у Німеччині, але, судячи з того, що ми розібралися, не українці єдині отримують Bürgergeld і не українці єдині є якимось економічним навантаженням на Німеччину. Важливий також пункт, що у наступному році не буде підвищення Bürgergeld, тому що станом на серпень 2024 року зменшилась інфляція на 1,9%, що вже показує позитивну динаміку і немає необхідності підвищувати Bürgergeld, тому що Bürgergeld були підвищені у 2024 році на значну суму, що, в принципі, влада тепер вважає, достатньо буде і на 2025 рік. Санкції дійсно будуть, якщо ви будете відмовлятися від роботи, яку пропонує Джобцентр.
Тому налагоджуйте свої контакти з джобцентром. Також, якщо ви хочете навчання у 2025 році, то також це змінюється. Я розказую ось у цьому відео про зміни стосовно навчання від держави у 2025 році. Тож плануйте, будуйте гарні зв'язки з бератером джобцентру, визначтесь, що ви хочете робити у Німеччині, тому що це дійсно важливо і дійсно будуть застосовуватися такі санкції для всіх отримувачів Bürgergeld, незалежності від вашого сімейного статусу, від вашого громадянства тощо. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то поставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на мій канал, на моєму каналі дуже багато цікавої інформації, а також скоро я планую будувати сумісний проєкт з моїми підписниками, можливо, когось візьму на роботу, тому що я зараз підприємець і маю деякий дохід, який я можу інвестувати в розвиток якогось проєкту. І наразі в мене вже є план і потрібні будуть люди, щоб усі мої інвестиції вкласти в проєкт і вкласти в людей. Тож доєднуйтесь до мого каналу, щоб не пропускати оновлення. Також доєднуйтесь до Телеграм, там я швидше викладаю якісь оновлення або на рахунок також цих вакансій, які мені будуть потрібні люди, там також буде зазначено. А ми з вами побачимось у наступних відео. Чус!